Фармадол. Забудь про головний біль.
20 років вона показувала українцям світ.
В середньому десь по 15, по 13 годин люди стояли, вистоювали, щоб потрапити до Вестмінстер-холу і віддати останню шану її величності Єлизаветі II.
Анна Гороженко об'їздила більше 40 країн. Гарячі точки, мітинги, протести, демонстрації. Показувала, що відбувається у різних куточках землі, попри власну безпеку. У 2006-му на опозиційному мітингу у Білорусі її заарештували у прямому ефірі.
Це був перший арешт в історії світу, коли журналістку заарештували в прямому ефірі. На дроті була Наталя Мосейчук. Зі мною оператором був тодішній її чоловік. І мене забрали, йому приставили пістолет до голови. А мене потім повозили 3 години лісами, залякували. Я їхала в автобусі повному ОМОНу.
Ризиковану і авантюрну Анну змінило материнство. У 2014-му на світ з'явилась її донька Ярослава. Відтоді Анна відкрила в собі ще один талант – написання книг.
Коли ти народжуєш дитину, ти задумуєшся про те, що ти по собі залишаєш. Чим твоя дитина буде пишатися, коли буде розповідати про тебе. Я, як мама, почала їй вигадувати казки, і якось вона їй дуже сподобалася одна казка. Я вирішила, що її написати, її опублікували.
Та не казками єдиними. Анна стільки розповідала українським глядачам про події світу, що у своїх книжках захотіла розказати про Україну світові. Вона захопилась історією українських аристократів кінця 16-18 століття і почала писати історичні романи.
Мені захотілося розповісти про жінок, про наших українських княгинь. 75% описаних подій і людей – це реальні персонажі, реальні події, які відбувалися на наших теренах. І це дуже важливо розуміти, що у українців була своя аристократія.
Свою книгу «У вогні плавальника» Анна разом з чоловіком вирішили адаптувати під сценарій до фільму. Та все зупинила війна. Зараз чоловік Анни несе службу в ЗСУ, а сама вона разом з семирічною донькою і кішкою Стефою евакуювались до Британії.
Коли моя донька в певний момент відмовлялася вийти з ванни, вона перенесла всі іграшки у ванну, ковдру, подушки, і вона залишилася там, бо вона казала, що це найбезпечніше місце. І в цей певний момент я зрозуміла, Що треба виїжджати, тому що вона занадто маленька, щоб осягнути це все. Я не можу себе позиціонувати як біженка, я себе не розцінюю як біженка, зовсім ні. Я не збираюся залишатися за кордоном.
Перший досвід вимушеної переселенки став для Анни негативним. Коли жінка разом з дитиною просила у німців прихисток на 2 тижні, господар житла почав дорікати їй високими цінами на електроенергію і вимагати, аби Україна здалась.
Він був проти війни. Він не розумів, чому українці захищаються. А він вважав, що треба віддати частину території України, аби Росія була задоволена і в Європі буде мир.
Та зараз письменниця спрямовує всі сили, аби розказати європейцям українську історію. Анна проводить благодійні заходи, на яких розказує і показує про історичні зв'язки Британії і України.
Ось це реконструкція взуття жіночого 18 століття. Таке жіноче взуття носили заможні жінки в Європі. Таке жіноче взуття носили в козацькій старшині жінки. Ми – Європа.
Для своїх історичних вечорів Анна самотужки шиє костюми періоду українського барокко. А всі кошти, які вдається зібрати, направляє на оцифровку музейних колекцій в Україні. В усьому жінці допомагає і підтримує донька Яся. Вона заступила на навчальний фронт, де продовжила навчання в українській школі онлайн і паралельно пішла до 3 класу британської школи.
Слава Богу, немає цих посттравматичних виявів. Вона погано спить, але в неї немає вже таких, знаєте, очевидних виявів страху.
І зараз дівчата найбільше мріють,
Щоб Україна була вільна, свободна, щоб моїй доньці було комфортно жити в цій країні, щоб вона пишалася тим, що вона українка.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.